Даємо, тому що у нас немає відповідних документів. Це вина людини?
Ніна Степанівна, я
Не вина людини. Це вина депутатів. Не вина депутатів, тому що депутати не відхиляли. Кого вина? От кого спитати? От скажіть мені.
Это вина аппара- аппарата, который работает в міської ради.
Будь ласка, Тетяна Борисівна.
І так виходить, що опять людина має проблеми, із-за якої
А,
Ну, а це, це ж земля сільськогосподарського
виключно бюрократичні.
а, Ніна Степанівна, справа в тому, що
призначення.
Шановні колеги,
ця земля
Зараз, зараз.
Тетяна Борисівна виступає, будь ласка, увага.
е, справа, е, справа в тому, що ми сьогодні розглядаємо вже проєкт рішень, які були завізовані тим самим шановним начальником юридичного відділу, яка сьогодні нам заперечує.
зауваженнями, Тетяна Борисівна.
Я вибачаюсь, дайте я вискажусь, да?
Зауваження.
Потім ви. Значить, е, віз- візувала дані проєкт рішень. Пройшло два місяці з початку року. Нічого абсолютно ніхто не зробив стосовно того, щоб ці зміни запровадити вже в життя. І щоб сьогодні ми не виглядали клоунами на цій сесії, і щоб ми сьогодні знов не могли вирішити питання людей, яким треба працювати за рахунок того, що ми і е, далі якимось чином планувати свою, е, свою роботу, своє життя.
Получається, ми жодної земельної ділянки не можемо вирішити. Так же ж виходить? Получається, без даного документа ми не можемо прийняти жодного земельного
У мене ще, можна я?
Да, земельні питання
рішення.
Да, да.
відкрито.
Жодного земельного питання.
Шановні колеги, я хочу ще, щоб ми внесли ще одну ясність.
І знов люди будуть страждати.
Е, Тетяна Михайлівна, дивіться, ті зміни стосовно е, містобудівної документації і прийняття нами рішення про надання в оренду, вони стосуються земельних ділянок, які є в землях запасу міської ради, чи вони стосуються земельних ділянок, на яких вже розміщені об'єкти, на яких є право власності?
Пише землі державної та комунальної власності. По всіх землях
Все, всі земельні ділянки.
Тобто незалежно від того, розміщених там об'єктів.
державної.
Це добре.
Це виходить, жодне земельне питання ми не можемо розглядати.
Ми не можемо сьогодні розглядати, Борисівна.
Ніна Степанівна, я все, що від мене залежало зробити, я в дванадцятому році виконала.
Ні, ви мені поясніть, жодне земельне питання ми не можемо розглядати, так?
Ну, власне, я ж
Ні, ну виходить так, жодне земельне питання не можемо розглядати.
Ну так, так.
Ну от як людям пояснити? Чому? Чому хто винний? От давайте вирішимо, хто винний, чому люди не можуть отримати законне право.
У меня тоже вопрос. Вот, э, у- уважаемый,
Це не їхня вина, що немає чергової бюрократичної зачіпки.
вот уважаемый э, голова э, юридичной службы говорит, что она написала протокол с зауважениями.
У нас цими проектами вводять в оману.
Ну что, э, я, я прошу прощения, вот вы говорите, что вы написали, э, подписали там, что было решение или что-то с зауважениями. Ну, понимаете, зауважение — это просто отпихнуться от работы. Вот вы что-то сказали, даже я, имея, так сказать, экономическое образование и что-то в юристике, ничего не поняла, что вы сказали.
Шановні колеги. Шановні колеги, будь ласка.
Все правильно, почему только с зауважением, почему вы не выставили? Это мы возвращаемся к тому, какая у вас организация работы в аппарате вашем э, міської, міськвиконкому.
Это мы говорим об этом. Почему только зауваження? Почему вы не имеете своей точки зрения? И если вы ее не имеете, почему вы не, не это самое, ну как бы не убеждаете, не ходите по всем инстанциям, не звоните везде и не говорите, что за этим вот будет вот это, за этим будет страдать, э, так сказать, э, громада. Почему только зауваження? Легче всего написать зауваження, а потом встать на сессии, что-то рассказать, что ничего не поняла. Все только законы, законы, законы. Где живая человеческая работа? Где она?
Письмово надамо, в п'ятницю будемо розглядати ці питання. Значить, да, е, відповідь надати щодо чому не було зроблено, чи була можливість зробити.
Ігор Валерійович, це не юридичного відділу питання.
Я кажу не тільки вам, Тетяна Михайлівна, відповідно Терехова, вона сьогодні відсутня, тому що проблеми з здоров'ям у неї мами, і я її сьогодні відпустив. Тому на п'ятницю все це підготувати, всю цю інформацію. Це протокольне доручення, відповідно, щоб це все було зроблено. Тому дане питання є пропозиція перенести в кінець порядку денного. І ми розглянемо в п'ятницю. Відповідно з інформацією, що було вжито, що необхідно нам зробити для того, щоб ми отримали, видавали державні акти, тобто там приймали рішення.
Получається, всі земельні. Ігор Олегович, тоді всі земельні питання. Що ми будемо по кожному питанню, всі земельні питання.
Всі, всі, да, перенесли.
Значить,